Усім доброго ранку, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім привіт! Сьогодні у нас вже 26 травня. І приїхав я подивитися на результати нашого вчорашнього внесення селітри. Бачимо таку картинку. Пшеничка наша дворучка. Роса пшениці, і дивіться, немає селітри, немає гранул. Тобто, так як я й говорив, за ніч вона пішла. Ось дивіться, бачите, плямка. Тобто це була гранула селітри. Ось плямка, бачите? Ось біла така плямка. Оце вона розчинилася. За ніч буквально вона пішла в ґрунт, розчинилася. Так як я й говорив. Тобто можемо побачити, результат у нас точно що буде позитивний, тому що воно пішло в ґрунт. Земля ще досі волога, роса. Взагалі роса така, що, дивіться, ну, рука миттєво стає мокра. Я думаю, вона і так вже ця пшеничка позеленішала, якась гарніша зробилася. Я думаю, з нашим підживленням вона буде набагато краще. Краще навіть цих 30 кг діючої речовини азоту, чи 34 цих, ніж взагалі нічого. Ну як нічого, ми ж носили при посіві 100 кг, можна сказати. І тут 100 кг. Ще раз. Нітроамофоски тут не було. Побачимо. Ще, до речі, вчора вечором заправили лійку, щоб два трактори не гнати. І туди, бачите, там село. Це 5 кілометрів від нас, від хати. Чи 4, чи 5. І це там в тому селі у нас 2 гектари є. Яра пшениця. Чисто яра пшениця. Тюбалт називається. Фірма НПЦ. НПЦ Лемпке. Пшениця, сорт. Треба буде якось туди попасти, зазняти вам показати. Там пшеничка набагато краще за цю. Яра пшениця. Треба буде якось туди попасти. То вчора ввечері ми там підживили також. Заправили 6 мішків лійку. І одним трактором поїхали, розкидали, щоб два не гнати. Це вчора вечором закрили, а сьогодні туди, в Білецьке. То Голубче, це Білецьке там, бачите? Там теж <clears throat> є 2,20 на полі. Оце там видно ту посадку трошки. 2,20 на полі і 80 сотих на городі. Це ячмінь там. Ну і ще в селі там городи, можливо, бачили там. Як я сіяв сою, то це там біля посадки. Полосочка 25 сотих і з другого боку за посадкою там два городи. Там ще є один сортовий ячмінь. Колись треба буде вам показати.
А так це все в нас ячмінь Себастьян. Зараз я поїду туди на поле, гляну, покажу. В принципі, сьогодні зранку туди поїхав на Білецьке. То я думаю, вже десь повинен завершувати внесення. Ну, можливо, ще в селі, поки роса, то ще в селі внесеться. Ще в селі десь гектар на городах є. Ячмені, пшениці, десь гектар 10, гектар 20, десь так. Так що такі справи, друзі. Я вважаю, що наше підживлення виявилось досить ефективним. Гранулу я не знайшов селітри не розчиненої. Тобто вона вся розчинилась за ніч. Так як я й говорив, все воно розчиниться, все чітко. Залишайтесь з нами, слідкуйте. Зараз поїдемо на ячмінь. Так, шановні аграрії, ось я вже біля ячменю. До речі, дивіться, соя вже викидає перший трійчастий листочок вже є. Перший трійчастий листочок ось. Можете побачити. І заходимо в наш ячмінь. Будь ласка. Ніде гранули немає. Тобто воно все розчинилося. Увійшла вся земля. Можете побачити. Вона вся увійшла у землю. Можете побачити білі плямки. Ось такі от. Це все свідчить про те, що вона пішла вже у ґрунт. Вона вже в ґрунті. Так що такі справи. Тобто наше підживлення є дуже ефективним і своєчасним. Бачите? Білі плями. Ось такі. Це від гранул селітри. Вони позалишались, ці плями. Вона за ніч розчинилася, вібралася ґрунтом. І ґрунт до сих пір вологий. І роса, і тобто його можна ще прямо зараз навіть підживлювати. Так що такі справи, друзі. Підписуємось на канал, ставимо пальці вгору. Всім бажаю здоров'ячка, миру, хороших врожаїв. Всього вам самого найкращого. Все, дякую всім за увагу. Приємного перегляду.